Всім привіт, вітаю! Зараз багато людей переживають важкі часи, такі як війна в Україні, економічні труднощі, страх за своїх близьких. Багатьом важко знайти внутрішні відповіді на запитання, як вижити, і це нормально в наших умовах. Зараз ми поговоримо про таку чакру, сьому чакру сахасрару.
Як?
Чакру, яка відповідає за зв'язок з собою, за наш спокій, за здатність бачити сенс життя навіть в таких ситуаціях, навіть в таких умовах, як ми живемо зараз. Її ще називають чакрою корони, тому що вона відповідає за наш зв'язок із Вищим, із Всесвітом, з Богом. Через цю чакру ми можемо відчути єдність із чимось більшим за повсякденне життя. Робота із сахасрарою допоможе не тільки знайти спокій, але й відчути глибокий сенс життя, який може стати внутрішньою підтримкою. Коли ми намагаємось зберегти зв'язок з Богом, то відчуваємо більше сил та впевненості, що ми не одні, і що існує якийсь вищий план чи гармонія навіть в дуже складних ситуаціях. Сахасрара дозволяє відчути цей зв'язок завдяки практикам, які ми обговоримо. Чому чакральна система дуже важлива тема в наш час? Наприклад, зараз йде в Україні війна, і багато людей думають, як забезпечити свою родину, свою сім'ю, де взяти кошти в той момент, коли все дорожчає. І саме чакра сахасрара допомагає нам зосередитись і знайти сенс в цьому житті, знайти позитив. Але щоб розвивати цю чакру, нам треба пропрацювати потроху всі інші чакри, всі сім чакр. Перший крок до роботи з сахасрарою – почати з простих речей для всіх чакр, щоб зняти загальний стрес і укріпити стабільність. Для початку почніть з простих речей, такі як дихальні вправи на одну-дві хвилини, або прогулянки по місту, або прослуховування якоїсь своєї улюбленої музики. Спілкуйтесь з близькими, навіть якщо вам важко, просто обговорюйте свій стан, говоріть про свої стреси, обговорюйте все, що вас турбує, тільки зі своїми близькими людьми. Близькими може бути по духу. Від цього вам стане дійсно легше.
Говоріть про свої почуття. Відкритий діалог допомагає знайти опору в невизначеній ситуації в житті. Зараз поговоримо про практики саме для сахасрари. Вони допоможуть знайти внутрішній спокій, можливо, навіть почуття, що є щось більше за нас, що допомагає витримати ці всі труднощі. Почнемо з медитації на світло. Уявіть біле світло над головою, що повільно спускається і огортує вас. Це практика п'яти хвилин на день. Допоможе очистити думки від зайвого і зняти напругу. Спробуйте уявити себе частиною чогось більшого. Можливо, навіть уявляйте, як ваша енергія об'єднується з енергією інших людей. Знайдіть щодня хоча б один момент, за який можна бути вдячним. Це може бути здоров'я, підтримка близьких, навіть просто можливість бути вдома. Ця практика допоможе тримати фокус на важливих речах. Зараз, коли крутяться думки навколо грошей, виживання і стресу, може здатися, що немає часу на себе, але навіть п'ять-десять хвилин на день можна і треба знайти час для відпочинку. Навіть якщо здається, що все складно, знайдіть ці декілька хвилин, послухайте спокійну музику або просто проведіть час в тиші. Дуже крута практика – це усвідомлене дихання. Отже, сахасрара допомагає знайти внутрішній спокій і опору навіть в складні часи. Якщо це відео було корисне, не забудьте підписатись і поставити лайк.